Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер знаю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Каже до нього Марта: знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. Ісус відповів їй: я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повіки. Віриш тому, каже йому, так, Господи, вірю, що ти Христос, Син Божий, який гряде у цей світ.
Слава Тобі,
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорога і шановна родина, всечесний наш Отче Пароху, Отче Руслане, дорогі браті і сестри в Христі. Перед хвилинкою вислухали ми Святе Євангеліє, де написано нам про зустріч Марти з Ісусом. Така подібна ситуація, як сьогодні в вашій родині. Марта біжить до Ісуса і каже: Господи, де ти був? Де ти був, що мій брат помер? Але коли Ісус говорить учням своїм про смерть Лазаря, бо це був брат Марти і Марії, Він каже до учнів: ходімо до Лазаря, тому що він спить, треба його розбудити. І учні кажуть: Господи, якщо спить, то проснеться. Але коли читаємо Євангелію про марнотравного сина, який був живий, але відійшов від батька, в Євангелії написано, що коли тато зустрів свого молодшого сина, а старший збунтований не хотів війти додому, бо образився, що батько прийняв його в дім, Каже до цього старшого сина: дитино, твій брат був, помер і воскрес. Кохані в Христі, дуже цікаву річ нам говорить Святе Писання. Коли Господь говорить про смерть, таку людську, звичайно, говорить про неї як про сон. Людина спить. А якщо говорить Ісус Христос про гріх, то каже, що гріх є правдивою смертю, хоча людина живе і дивиться на очі. І сьогодні ми є свідками похорону. Сьогодні ми є тут в молитві, щоб підтримати рідних, але щоб свою молитву пожертвувати за святої пам'яті покійного Михаїла. Кохані в Христі, ми, як християни, маємо перед людьми один такий важливий обов'язок. Ми повинні людям показати те, що насправді, коли людина приходить на цей світ, як маленька дитина народжується, вона плаче, але всі радіють, що народилося нове життя, що є нова людина. І християнин повинен так жити, що коли відходить з цього світу, має радіти, що йде додому Отця, хоча всі плачуть, бо по-людськи втрачають особу. Але ця людина, як християнин, має радіти. Так можна порівняти, кохані, всі ми були в школі, чи тут молодші є серед нас діти. Коли вчителька скаже, що коротший урок сьогодні буде і підете раніше додому, всі рвуться додому. Бо діти доцінюють вартість любові батька і матері. Якщо б ми, кохані, як християни, розуміли, наскільки Бог є добрий і милосердний, ми би насправді на той світ рвались. А людина боїться відійти з цього світу, боїться залишити все те, що і так мусить залишити. Сьогодні церква приходить нам з допомогою. Чому? Тому що слово потіхи, слово Євангелії має бути для нас словом життя. І те, що ми помираємо, це є наслідок гріха, це наслідок непослушності Богові. Бог сотворив людину вічною, але настільки її полюбив, настільки полюбив нас, що навіть коли людина согрішила, вмирає тіло, але душа не вмирає. І про це нам потрібно пам'ятати. І тому теж е, такою пошаною ми відносимось до померлих. Це не є якась річ, яку потрібно викинути з дому, так як викидаємо старі речі, якісь непотрібні, знищені, які не можна відновити. Але дуже важливо є те, щоб ми розуміли, що людина – це є особа, а не річ. І, можливо, хтось нас так враховує за якісь речі, Плюс чи мінус одна людина не має значення. Але для нас, християн, кожна особа має значення, тому що всі ми є діти Божі. І дуже важливе є те, щоб ми сьогодні вже нічого не можемо зробити для Михаїла як батька, як чоловіка, як сусіда, як родича нашого, як нашого брата в Христі. Ми тільки можемо пожертвувати молитву, яка не має ні границь, ні перешкод. Молитва, яка допомагає навіть якщо матір чи батько моляться за дитину, а дитина живе тисячі кілометрів від дому. І молитва йде так далеко, що навіть поріг смерті не перешкоджає молитві. Це й дуже важливе. Є така християнська біблійна легенда, коли Бог виганяв людину з раю, а радше людина втікала від Бога, тому що согрішила, зустріла якусь білу постать. Не знала, чи це ангел, чи хтось, і запитує, хто ти є. А ця постать каже, я є твоя молитва. Тільки молитва тебе буде соєдиняти з Богом, буде поєднувати тебе з Творцем. І в молитві можеш говорити до Бога, Він тебе буде чути. Кохані, тому сьогодні ми жертвуємо за святої пам'яті новопредставленого Михаїла молитву. Це єдине, що йому є сьогодні потрібне. Він насправді, коли заслужив собі небо, можливо, і зараз вже тішиться раєм, і якщо є в небі, в небі є тільки святі, він не потребує молитви, він може цю молитву комусь пожертвувати, але сам за себе не може молитись. І для того є, так як ми визнаємо кожен день, коли молимося в літургії вірою в Бога, молимося про це сопричастя святих, спілкування святих. Це означає, що ми молимось за них, через них до Бога, а вони моляться за нас. І тому, улюблені в Христі, сьогодні, будучи тут, на цьому похороні, маємо взяти для себе науку. Маємо зрозуміти, що наше християнське життя, воно не закінчується смертю. Якщо би нас хтось хотів запитати, коли насправді вмирає християнин, то потрібно нам сказати, що при святому хрещенні. Тому що хрещення, воно нас з'єднає з Богом. І ми, будучи тут на землі паломниками, ми вже є в небі, тому що там, де є Бог, там є небо. Тільки людина не охрещена може вагатись, де вона буде. Хоча Господь є милосердний і може іншим способом людину взяти до себе. Але перша смерть правдива, це і тоді, коли священник охрестить дитину. Ця дитина вмерла для світу, живе для Бога.
Наскільки знаємо, світлої пам'яті Михайло мав п'ятеро дітей, це є така символіка дуже гарна, тому що вервичка, вона має п'ять таємниць, має чотири та- частини, і кожна з них має п'ять таємниць. Сьогодні хотів би, кохані, вас заохотити до того, щоб ви молились, тому що це є знак, це є символ вашої сім'ї. Щоб ви молились за батька, щоб йому цієї вервиці не забракло, щоб пізніше він міг вас зустріти в небі, щоб коли ви прийдете до Господнього Царства разом з Господом, з Ісусом Христом, ваш батько вас зустрічав, щоб він сказав: Господи, впусти їх, тому що вони мені випросили небо. Я не можу тут бути без них. І це і дуже важливе. І тому теж, коли сьогодні чуємо ці слова Євангелії, можемо сказати: Господи, де ти був? Але відразу дати собі відповідь: Боже, ти є зараз тут, ти є з нами, ти нас потішаєш, ти є настільки правдива людина, що навіть коли йшов до гробу Лазара, заплакав. І якщо ви перелистаєте всю Біблію, не здибите коротшого речення, як це речення з Воскресіння Лазаря, де написано «Ісус заплакав». Одно найкоротше речення в Біблії, яке означає, що Бог теж був людиною. І Він сьогодні є з вами, сумує, плаче, але теж мусимо пробачити Богові за те, що Він радіє, бо одну дитину забрав вже до себе. Сьогодні є смуток на землі, але радість в небі, тому що повернувся хтось. І не дарма ми сказали цей приклад, коли дитина біжить додому, коли, наприклад, цілий день не бачить батька, бо на роботі, і коли цей тато появляється вдома, дитина рветься до нього. І ми, як християни, повинні бути такими дітьми, які, так як перші християни взивали в Біблії написані слова «Мараната», означає «Прийди, Ісус, прийди Господь». І це була єдина молитва, не було «Богородице Діво», не було «Слава Отцю», не було «Вірою в Бога». Єдина молитва перших християн, окрім «Отче наш», була «Прийди, Господи Ісусе». І просимо, щоб Господь прийшов до нас в молитві, в сповіді, бо це є поєднання нас з Богом в причасті, і щоб ця наша молитва церкви могла насправді сьогодні нашого батька, нашого родича тут, вашого односельчанина, запровадити до Небесного Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слуга Божий Михайло народився в селі Медуха двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. В ранньому дитинстві залишився без батька. Разом з дружиною прожив шістдесят чотири роки, виростив і дав освіту п'яти дітям. Сьогодні прощається з дружиною Ганною, з доньками Іриною і зятем Володимиром. Прощається слуга Божий з донькою Марією і зятем Богданом. Прощається з донькою Романою і внуком Романом. Прощається з донькою Ганною і зятем Сергієм.
Прощається з сином Ігорем, прощається слуга Божий Михайло з внуками Наталею, Оксаною, їхніми чоловіками і дітьми, прощається з внуками Андрієм, Людою, Володею, прощається з дітьми і внуками своєї сестри і братів, сім'єю Ромашко, Лотоцьких, з родиною Джумак, прощається з рідними дружини, з племінниками Галиною, Надією, Марією, Танею, похресником Володею, прощається з сусідами і односельчанами. Нехай милосердний Господь дарує йому блаженну вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу. Будь ласка, прощайтеся.